Це буде найкраще відео про товарний бізнес, яке ти бачив. Тоді запам'ятовуй і обов'язково дивись до кінця, тому що там буде найважливіша інформація. Пиши коментар та отримуй п'ятсот гривень на картку. Я розпочав свою справу більше трьох років тому і зараз маю декілька активних джерел доходу, які приносять мені хороший заробіток. Коли я починав, не було ніяких відео на тему товарки, і я весь час пробував і вчився на власних помилках. Зараз я хочу навчити тебе товарному бізнесу, зекономити велику частину часу і дати поштовх. Також побачити реальний приклад магазину з навушниками та смарт-годинниками, який вийшов на оберт в шістсот тисяч гривень на місяць всього за дев'яносто днів. Як обрати нішу? Найважливіше, щоб напрямок, в якому ви будете працювати, вам подобався. Я розпочав продавати оригінальні кросівки та одяг не тому, що хотів багато на цьому заробити, а тому, що це приносило мені задоволення. Я постійно дивився безліч обзорів на ютубі, купував нові кросівки, любив їх щупати та порівнювати. Саме любов до своєї справи дала мені змогу не кинути її при перших проблемах, а рухатись далі та вийти на високий дохід. Ви повинні зрозуміти, що вам подобається, далі проаналізувати, наскільки цей напрямок актуальний і який взагалі ринок. Бо навіть при великій конкуренції можна побудувати хорошу тактику та чимось виділятись. Коли я розпочинав займатися кросівками, то мені ще три роки тому казали, що ніша переповнена, тут велика конкуренція, взагалі сюди не варто лізти. Але як бачите, я нікого не послухав. Наведу декілька прикладів пошуку свого напрямку. Перший приклад: ви творча людина, якій подобаються креативні ідеї та гарне упакування. Ви можете робити солодкі набори з желейками, горішками або подарункові бокси. Тільки найважливіше підійти до цього з креативом і додати родзинку. Другий приклад: ви цікавитесь і живете технікою, передивилися всі обзори, любите її порівнювати та тримати в руках. Чому б не почати продавати аксесуари, такі як навушники, смарт-годинники та колонки? Третій приклад: ви любите доглядати за собою, знаєте особливості і як правильно це робити. У випадку чоловіків це можуть бути трімери, набори для догляду бороди, парфуми. У випадку жінок косметика, спреї або ж фени. І пам'ятайте, що це лише приклади, які я показав, щоб ви легше орієнтувалися, в якому напрямку мислити. Тобто думаєте, хто ви, чим цікавитесь та займаєтесь. Також напрямок може бути пов'язаний з вашим способом життя. Наприклад, ви займаєтесь в спортзалі двадцять чотири на сім і знаєте на пам'ять склад протеїну, креатину, амінокислот і які вітаміни краще пити для набору ваги. При цьому ж все ваше оточення ходить в спортзал, то що мішає почати цим займатися? До того ж, ви відразу будете мати багато потенційних клієнтів. Те ж саме стосується різних видів спорту. Ви граєте в футбол і все оточення футболісти, можна продавати бутси, щітки та футбольні форми. Після підбору ніші дивитесь, чим ви можете виділятись серед інших продавців. Аналізуєте конкурентів, ринок і дивитесь на їхні плюси та мінуси. Плюси обов'язково потрібно буде записати і запам'ятати, а над мінусами потрібно буде попрацювати. Приклад: магазин з технікою, де купуючи навушники разом з смарт-годинником, ви отримуєте десять відсотків знижки, плюс безкоштовний кейс, ремінець та гарантію на один рік. Я це все сказав і мені вже хочеться купити. В той ж час, як інші магазини продають товари навіть без гарантії.
Наступний важливий пункт – зрозуміти свою цільову аудиторію. Це допоможе в подальшому правильно вести сторінку, налаштовувати рекламу і робити стовідсоткове попадання. Ви повинні знати, хто ваш клієнт, скільки йому років і для чого він купує ваш товар. Відповіді на ці запитання вам допоможуть прописати опис та назву на O L X, налаштувати таргетовану рекламу в інстаграмі та в якому форматі знімати тіктоки. Розібрались з вибором ніші, тепер нам потрібно буде знайти, де брати товар. Своїх постачальників я знайшов через O L X та Google, але зараз розглянемо всі можливі методи пошуку. Перший і найважливіший – це Google. Шукаєте товар, який вам потрібен, для прикладу, постачальники жіночого одягу. Далі натискаєте на всі можливі сайти і дивитесь, які моделі вам підходять. Потрібно розуміти, що пошук постачальників – це нудна частина роботи, бо щоб знайти відповідальних людей з хорошим асортиментом, потрібно обрити весь інтернет. Другий метод – це O L X. Багато постачальників так само публікують оголошення на цю платформу і можна їх знайти через пошук. Третій метод ідентичний з минулим, тільки на інших платформах Instagram та Telegram. Так само шукаєте через пошук. Ще є четвертий метод через програмку Adhere. Натискаєте креативи і прописуєте для прикладу Hoodie Gap. Далі шукаєте потрібні магазини і запитуєте, чи хтось працює по дропу. Таким ж методом можна напряму шукати постачальників. Але є один мінус, що ця програмка платна і коштує дві тисячі гривень на місяць, а демодоступ майже нічого не дає. Після того, як ми знайшли постачальника, пишете або телефонуєте і запитуєте умови співпраці, терміни доставки, повернення і всі деталі, які вас цікавлять. Також треба розуміти, що на одному постачальнику зупинятись не варто, а можна використовувати декількох і комбінувати їх між собою для збільшення асортименту. Але варто пам'ятати, що потрібно працювати в своїй ніші, щоб людина не зайшла до вас на сторінку, а ви продаєте кросівки, навушники та подарункові набори. Вибираєте напрямок і для початку можна вужче працювати і поступово збільшуючи асортимент. На початку я продавав шкарпетки і лише через декілька місяців перейшов на закупівлю кросівок, а ще через якийсь час додав худі та футболки. Розвиваючи власну справу, через якийсь час постачальники самі будуть вам дзвонити та писати, тоді буде ще легше відбирати нові позиції. Також в товарному бізнесі є така штука, як сезонність, і про це потрібно пам'ятати заздалегідь. Якщо ви продаєте одяг та кросівки, то ваш асортимент має змінюватись приблизно чотири рази на рік. У випадку з подарунковими боксами найбільше їх будуть купувати перед великими святами. Як можна продавати? Звичайний спосіб – купити оптом, продати в роздріб. Дропшипінг – це коли постачальник відправляє відразу на клієнта. Оптовий продаж – це коли ви можете постачати ваш товар у великих кількостях. Варто розуміти, що постачальники бувають різні. Хтось працює по дропшипінгу, хтось оптом, але зазвичай вони поєднують ці види продажу. Як краще почати продавати? Якщо бюджет обмежений, краще купити декілька популярних та вдалих позицій, пофотографувати їх у своєму стилі, а решту коштів витратити на рекламу і продавати по дропу. Що це нам дасть? В першу чергу краще бачення, як це все працює.
Далі розуміння, якої якості приходить товар, і власні фото, які будуть виділятись серед інших. Що робимо, коли бюджету взагалі немає? В такому випадку товар замовити не вдасться і потрібно буде працювати суто по дропу. Прийдеться шукати по артикулах найкращі фото, можна буде їх якось обробити і тоді вже викладати. Найкращий випадок – це коли бюджет є. Ми спочатку тестуємо товар пробними оголошеннями, і якщо все вдало, люди цікавляться та замовляють, можна сміло закуповувати оптом і паралельно поєднувати з дропшипінгом для збільшення асортименту. Яку ціну ставити? В першу чергу не потрібно занижувати прайс, бо це призведе до того, що і ви не будете нормально заробляти, і ринок знизиться. Розкрию секрет, колись я підняв ціни на оригінальні кросівки і мої продажі збільшились. А це тому, що до цього я продавав за нижчими і деякі люди сумнівались в оригінальності. Замість демпінгу ціни краще виділятись чимось серед конкурентів і таким чином отримувати замовлення. Демпінг може бути конкуруючим, але лише у випадку, якщо ви велика компанія, яка хоче витіснити іншу, і будете це робити довгостроково. Переходимо до найважливішого, де продавати. Розглянемо три найпопулярніші платформи для продажу, які можна спокійно поєднувати та використовувати з різним бюджетом. Це O L X, Instagram та Telegram. Почнемо з прямої платформи для продажу O L X. Тут ви можете навіть викласти декілька безкоштовних оголошень. Але для повноцінного продажу через цю платформу потрібні будуть платні оголошення та реклама. Раніше я викладав по сто-двісті оголошень і купував найдорожчу рекламу на товари, де був підвищений попит або багато позицій у наявності. Зараз на O L X знижка тридцять відсотків і за сто оголошень ми заплатимо тисячу сімсот вісімдесят гривень. І навіть по дропу, якщо все зробити правильно, вийти в плюс не є чимось складним. Скільки оголошень викладати на старті? Для початку подивіться, скільки у вас є хороших позицій, і відштовхуючись від цього, купуйте потрібну кількість оголошень. Що я маю на увазі під хорошою позицією? По-перше, яка буде відрізнятись від інших на даній платформі, де буде краща ціна, розміри або ж це буде популярний товар. Обов'язково заповнюємо профіль на O L X. Найкраще в описі написати, скільки часу ви займаєтесь цією справою, ваші переваги та якийсь тригер по типу швидка відповідь або індивідуальний підбір. Назву робимо легкою для сприйняття, обов'язково однією мовою і без спаму. Опис також робимо мінімалістичний та зрозумілий. Хороші приклади можете побачити в конкурентів, але не потрібно переписувати один в один. Краще знайти три-п'ять гарних прикладів конкурентів і створити з них своє ідеальне оголошення. Коли найкраще викладати товар? Зазвичай платоспроможна аудиторія ходить на роботу і повертається ближче до вечора, тому викладаємо оголошення з п'ятої години по дев'яту. Також правильним рішенням буде розділити оголошення порівно на сім днів, щоб рівномірно розподілити потік клієнтів. Для прикладу, ви маєте викласти сто оголошень, то розділяєте їх на сім і викладаєте кожного дня з п'ятої по дев'яту годину по чотирнадцять оголошень. Перше, на що звертають увагу люди, це якісна картинка, тому не варто забувати про якісні та необрізані фото, бо на O L X з цим часто проблеми. Самі фото можна знайти в інтернеті за артиклем товару. Щоб чимось вирізнятись, можна включити креативність та змінити дизайн фото. Перед тим, як перейти до інстаграму, розкажу, що відрізняє цих дві платформи. В Першу чергу на O L X люди приходять, вже знаючи, що вони хочуть. Тобто вони шукають потрібну модель за назвою і можуть порівняти ціни. В той час, як в Інстаграмі все працює по-іншому, люди просто можуть гортати сторіс, потрапити на ваш товар або рекламу і відразу його купити. В Інстаграмі нереально порівняти ціни, тому вони відповідно там значно вищі. Як розпочати продавати в Інстаграмі? Зараз для хорошого інстаграм-магазину потрібно розвивати бренд, впізнаваність та лице. Без цих пунктів буде складно конкурувати, бо людям дійсно важливо саме в кого вони купують. Придумуєте цікаву назву, яка запам'ятовується, тригери та переваги в описі. Для прикладу, мій колишній магазин називався Крос Кокос. Запам'ятовується з першого разу. Далі заповнюєте профіль якісними фото і потрібно приступати до просування. Просування інстаграму відбувається трьома методами. Перший – таргет. Тут потрібно зробити якісний креатив і чітко розуміти свою цільову аудиторію. Другий – реклама у блогерів. Так, є дійсно великий шанс, що реклама не окупиться через перенасичення неякісних блогерів. Тому я раджу в першу чергу дивитись на тіктокерів, які на хайпі та переганяють аудиторію в Інстаграм. Там і реклама може бути дешевшою, і величезний актив. Варто розуміти, що блогерів ви обираєте по своїй тематиці. Тобто, якщо ви продаєте спортивне харчування, то спокійно можете брати рекламу в популярних тренерів або бодібілдерів у Тіктоці. І третій – Тікток та Рілси. Один з найдієвіших методів, і в мене є детальне відео про те, як працювати з цією платформою. Але якщо коротко, то ви повинні знімати цікавий контент, одночасно показуючи свій товар та стимулюючи людей купити його. Продаючи через Інстаграм, варто пам'ятати про якісне упакування. А допоможе з цим ПРОФІПАК. Я регулярно купую крафтові пакети, посилання залишаю в описі. Остання платформа для продажу – це Telegram. Які основні плюси Телеграму? Дуже зручне введення та обробка клієнтів. Заповнити Telegram доволі легко, єдине, що потрібно, це гарно сформувати шаблон для оголошень і все. Але зараз просувати його нелегко через велику конкуренцію. Основні два методи – це купівля реклами, з чим також варто бути обережним, та трафік з TikTok. Найкраще використовувати цю платформу тим, хто хоче стати постачальником. Також класно паралельно вести декілька платформ та комбінувати це. Для прикладу, Telegram плюс O L X, як в даному прикладі. Продаючи і гарно закриваючи клієнтів на O L X, вони самі захочуть зберегти ваш контакт і перейти в Instagram або Telegram. Або ж після успішно проданого товару можна писати, що більше асортименту в Телеграмі і він там оновлюється раніше. На кожній з цих платформ ви повинні попадати в потенційного покупця та закривати його потреби. А тепер найцікавіше. Я їздив у Хмельницький до Сергія, який всього за дев'яносто днів вийшов на оберт в шістсот тисяч гривень на місяць. Це магазин з якісними навушниками, смарт-годинниками та аксесуарами. Я задав декілька цікавих питань власнику, подивимось, як виглядає офіс. І ви дізнаєтесь, де можна вигідно купувати оптом та по дропшипінгу навушники та смарт-годинники. Привіт, Сергій. Розкажи, чому саме ти вибрав таку нішу?
Привіт, Тарас.
Перш за все, я скажу, що я займався десять років до цього роздрібною торгівлею. Спершу це були спортивні кросівки. Потім я перейшов на виробництво жіночого одягу і мав три фізичних магазини. Але ковід вніс свої корективи. Весною я чисто випадково дізнався про цей напрямок та почав його вивчати. Згодом я зрозумів, що це високомаржинальна ніша, яка легко покриває пошук клієнта.
Взагалі, наскільки велика конкуренція в цій ніші?
Насправді конкуренція досить велика, але наш магазин має вагомі переваги.
Які саме переваги?
В першу чергу я будую магазин на довірі та якісному продукті. Головні наші переваги – це гарантія до одного року. Ми даємо фіскальний чек, тобто клієнт нам довіряє. Відправка в день замовлення. Регулярно живий контент з нашого офісу, який піднімає довіру до нашого магазину. Зараз ми вибрали складний насправді напрямок, який не є настільки прибутковим. Наприклад, як роблять наші конкуренти. Вони беруть товар найнижчої якості та продають його по завищеній ціні, купуючи лише коробку в Китаї, яка коштує один долар. А зовні нічим не відрізняється від оригіналу. Візьмемо як приклад ці дві пари навушників. Це наш зразок, а це конкурент. Як ми бачимо, батарея тут різна. У нас батарея з металевою оболонкою, яка тримає чотириста циклів, у конкурентів м'яка оболонка, яка тримає сто циклів. Також динамік у нас металевий, а в конкурентів пластмасовий. Ось, до прикладу, у нас дві різні моделі різних модифікацій, одна преміум, а одна дешева. Але зовні вони ідентичні, запаковані ідентично, тому потрібно перевіряти аудіочіп. Саме тому ви зі всіх реклам зараз чуєте: оригінальна коробка, візуально нічим не відрізняється, серійний номер пробивається на офіційному сайті. Це все фігня, не звертайте на це увагу. Саме тому всі магазини розповідають про коробки, а не про аудіочіп. Я думаю, ви вже здогадалися чому. По-перше, тому що вони самі не знають, що вони продають здебільшого, а по-друге, вони просто вас обманюють, тому що вони таким чином заробляють набагато більше грошей.
Як довго ти шукав хороших постачальників?
Є безліч сайтів, де ви можете насправді знайти постачальників. Це, до прикладу, Alibaba, Made in China і так далі. Ви можете пошукати самі. Проте потрібно розуміти, дев'яносто п'ять відсотків продавців на цих сайтах – це шахраї, які вам не будуть продавати товар відповідної якості. Таким чином, ми самі потрапили на ці граблі і втратили багато грошей, коли тестували продукт. Але врешті-решт я знайшов постачальника по своїм старим каналам. Оскільки я колись займався кросівками, в мене залишився мій старий постачальник, який допоміг мені, надавши контакти, наближені до фабрик виробників з навушниками. І тепер ми запустили напрямок опт і дропшипінг і продаємо товари за найкращими цінами в Україні.
Що саме ти гарантуєш від себе як від постачальника?
Ми гарантуємо першочергово, що даємо гарантію на наш товар. Тобто, якщо у постачальника виникають якісь проблеми з нашим товаром, ми його йому обміняємо. Також ми можемо під ключ привезти велику партію оптовику, взявши на себе фінансове навантаження лише з мінімальним авансом.
Тоді посилання на оптову групу Сергія залишаю в описі.
До речі, у мене вже є оптові покупці, які на постійній основі купують в мене товари, а також дропшипери, які продають мої товари на різних платформах.
Супер, давай тоді ти покажеш три позиції, які найчастіше купують.
Супер, зараз. Е, до прикладу, покажу один із кращих наших бестселерів. Це smartwatch Як його називають ес вісім, він вже в Китаї під дев'ятою серією йде. Це повний аналог візуальний годинника Apple Watch S-серії. Другий наш бестселер – це, звісно, AirPods Pro два. Ми зараз ввели дуже велику кількість модифікацій, які не відрізняються від оригіналу. Саме тому ми зараз розпочали свій шлях на YouTube, щоб людям донести інформацію, на що потрібно звертати увагу при виборі навушників AirPods Pro два. Ну і, звісно, третя моделька, яка зараз, як то кажуть, на хайпі, це AirPods Max. За нею всі зараз женуться. У нас вона на найкращому чіпі і за найкращою ціною. Це насправді ідеальний компроміс, щоб не платити двадцять п'ять тисяч гривень за оригінал.
Скільки прибутку на даному етапі приносить магазин?
Насправді зараз е, наш бізнес прибутку не приносить. Перш за все, через те, що я всі гроші реінвестую постійно в рекламу. Ми дуже багато закуповуємо реклами, і таким чином ми щомісяця зростаємо в геометричній прогресії. До прикладу, якщо взяти липень міжсезоння, коли ми відключили рекламу, ми змогли зробити на другий місяць нашої роботи вже сто тисяч гривень прибутку чистими.
Дай пораду людям, які хочуть розпочати товарний бізнес.
Я пораджу не боятись ризикувати, тому що лише від вас залежить, що буде завтра. Я працював по двадцять чотири години на добу для того, щоб досягти певного рівня. І коли втратив все, я знову працюю двадцять чотири на сім. Тож, якщо ви хочете легких грошей, я скажу відверто, що це не про товарку, тут потрібно працювати. Експериментуйте з товарами. Основа успіху – це вирізнятись серед конкурентів. Ну і, звісно, маркетинг. В ньому потрібно бути креативним.
Дякую, що розповів про свій магазин та досвід, а ви розпочинаєте товарний бізнес.